Але це не є той, це не є мотоцикл, це скутер поїхав. Це не був мотоцикл, це скутер поїхав.
А, я хотів, я хотів мотоцикл.
Угу.
І тато мені купив мотоцикл.
<laughs> Арсен добре пам'ятає, що тато йому винен мотоцикл.
Я це все пам'ятаю.
Ми прийшли на майданчик, каже, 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 я все, все пам'ятаю.
Я пам'ятаю.
Ем, Арсенко вже був на занятті логопеда.
І я це все пам'ятаю.
Е, забрали Златусю і відвезли теж на заняття української мови, математики.
Два, три, чотири, п'ять, п'ять іде погулять.
А на англійську вона ходить в школі. Тож отак-то. Зараз будемо тут на майданчику. Арсенко собі за той час побавиться. Злата на занятті десь годину. Тільки, Арсен, не, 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 не лізь, добре? Ну, тобто ти можеш лізти, але не сідай, бо тому що там холодно вже сідати. Я би сама сіла, але лавка якась мокра і холодна.
Я буду так стояти. Мам, я буду стояти.
Добре. Нібито, знаєте, сонечко світить, але воно вже взагалі нічого не гріє. Ти займаєшся? Підемо в магазин, купимо печиво?
Що?
Підемо в магазин, купимо печиво, щоб потім з чаєм попити. Тобі в руки не холодно? Мене здається, в машині є рукавиці. Будь ромашку і деревій.
Беруть ромашку на дерево.
А Тарасик на дубочку розірвав собі сорочку.
Я не можу.
А Тарасик? Тарасенкові потрібно повторяти з нього домашнє завдання.
Раз,
Бо тому що, наприклад, так він добре вимовляє слова, а, наприклад, є які довгі слова, то він деколи, знаєте, пропускає.
два, два, три, чотири, п'ять. П'ять їде погулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сачі їде погулять.
Давай. Розірвав собі сорочку.
Розвивай собі.
Розірвав. Ро, о, розірвав.
Розвивав.
О, путає, і навіть путає, та йому трошки легше важко.
Розвивав
Розірвав собі.
сорочку.
Угу. І Златуся вже вийшла. <laughs> Таке дитятко миле. І що там?
Нічого.
<laughs> Як то нічого?
Ну, вчили задачі, приклади.
Все добре?
Так.
Все, все розумієш?
Так.
Так? А ті приклади?
Які там ми тільки що вже вчили.
Чому? Та, і ти зрозуміла тепер, що робити і як розв'язувати їх?
Так. Ну, мені ще треба трохи підівчити, я вже все зрозумію, файніше.
Ну, то добре. Підівчимо, значить.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not even ready to slow down. Just slow down. Oh! And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
Там діти кричать, Арчі кричить. Повернули нам куток назад. Перед тим він був темніший, такий темно-сірий, але коли ми замовляли оту перешивку, то не було такого темного кольору, там якийсь був якби чорний, чорний нам взагалі нікуди, бежевий, ще думала на рахунок бежевого, але потім думаю, на стіл сірий, на взагалі холодильник, і вся техніка сіренька, то взяли такий сірий. Ще сюди от підходить добре стіл. До того гарно буде дивитися. Знову взагалі раді. І він такий м'який внизу. Такий взагалі класний. А він ще краще виглядає, ніж навіть там той, що був темно-сірий. Маю на увазі, що, дивіться, класно до стільчиків. Прям-прям чуть не в тон <laughs> вибрали. І стіл. Так гарно дивиться, тільки зараз скажу, хай Андрій оцей шнурок заховає. Чим класний оцей куток? Я взагалі кутка не хотіла. Мені взагалі ніякі кутки не подобалися тим, то, тим, що там були підставки всякі дерев'яні. І це для мене було, знаєте, якби, наприклад, як колись. Я казала, типу, що тільки хочу, якщо куток, то просто простий, без нічого, от як той. Чому класний той куток, що він робиться як спальне місце, тут можна спати. Там ще от є місце для зберігання, і він розкладається. Він, виходить, як е, півторашка. Тобто я з Арсенком або зі Златусею, ну тобто дорослий з дитиною може легко поміститися. Ми з Андрієм тут теж поміщаємося, але трішки, знаєте, складно, бо я люблю розлягтися. <laughs> І, але от, наприклад, дитина з мамою, вообще, взагалі, ну просто-напросто шикарно. І, ну, чим класно, що виходить ще одне спальне місце. Тож, коли до нас гості приїжджають, то завжди тут, тут сплять. Або нас навіть не так буває, діти тут люблять спати, а гості сплять дитячі.
Привіт, привіт, Арсен.
Ми їдемо <laughs> на Краківський базар. Ще така погода якась недобра. Маю надію, що зараз дощ перестане. Якщо ні, то заїдемо в торговий центр. Арсенкові потрібну курточку зимову. Мені потрібну шапку. І якісь лосіни купити, чи що. А то я недавно купляла джинси. Але ходити в одних джинсах трохи не той. І Андрієві куртку потрібно. Коротше, що Андрія зараз заберемо по дорозі. Все?
І машину заправити. Та я її маю зараз заправити. Якщо я взагалі не ту сторону їду. А в мене завжди майже як на нулю. Питання одна, що завжди отак во чекати, прям до нуля. Ми вже Андрейка забрали. І вже в центрі. От вже біля форуму. Поставимо що? Машину?
Я не знаю.
Там? Ні. Форум я маю на увазі. І перейдемось на Краківський базар.
Мама, ні.
Чому? А якщо там не буде місця?
Ну і що, піду?
Затори? Не знаю.
Як варіант.
Ми вже припаркувались в форумі. Андрій пішов в Вайкікі дивитися собі на курточку, але нічого не знайшов. Чекають мене на виході. А я ходила до свого друга, з яким не розстаюся <laughs> ніколи, можна сказати. Вибачте, це мій це туалет. Ну просто так і є сто разів на день. Ой, капець. Я як вдягаюся вдома. Все, знаєте, вдягнула куртку, пішла, вдягнула взуття, пішла. І так. Ладно. А де Арсен?
Арсенко, виходимо.
А, він знову в магазині? І що він вже зараз буде просити хом'яка? Ми назад повернулися в форум. Арсенкові на Краківському базарі купили ту курточку, мені шапку. Е, і що ще?
Білий, я вже до чорних.
А, чекаємо, Андрій пішов
А це не грає по правилах.
по магазинах. А?
А це не грає по правилах. Тільки чорний і білий. Я кажу, я по білих туди, а він по чорних. Він біжить по всіх.
А що то таке в нього випадає з кишені?
Ко мне. Ой, дивіться.
Тож так то. Заходили в сільпо, купили рушники паперові, серветки, губки і яйця. Марійка з таким печивом, ще не бачила. Бачила з такими кульками. Взяли ще такі йогурти. Том і Джері. Питний з чорницею. Ще такий питний. З чим? З ківі, так? Так, ківі. Сметана раз, два, е, молоко. Андрій собі пиво. Отакий хліб, ковбаска, сир. Тут у нас ківі. Нарешті знайшла ківі. Такі м'ягесенькі, файні. Там ще були м'якіші. Грейпфрут раз. Чекайте, другий. Розлетівся просто-напросто. І третій. З м'яса взяли трохи філе курячого, трохи індичого філе і свинину.
Варю е, щавель, але він в мене ще не готовий. За той час варила пюре і насмажила котлеток. Так як я смажене не їм, я собі запекла в духовці е, це філе індика. А воно таке смачне, воно так файно пахне. Я такі приправи додавала, ті, що, знаєте, купляла в Буковелі. Там для шашлику, навіть брала для плову. <laughs> Нема різниці, що не плов. Але то таке. Це якийсь сік файний, взагалі супер. Ще салат з пекінської капусти, є огірки. Я заправила це все майонезом. Перше думала олією, але це не смачно. З майонезом саме смачніше. Іменно маю на увазі цей салат. І Андрій вже нарізає цибулю. Давай, сюди. Ми з Латусі дивимося «Кріпосна». Це другий сезон. І той. Люблю оцей пляцок. Він дуже смачний.
Та, він дуже. І ще такий.
І оцей ще смачний з тірамісу. А ну чекай, доць, тяни. Зараз собі чай зробимо. Він просто шоколадний, але він дуже смачний.
Ще такі штучки є, такі шоколад.
Угу. Посудь, все, не видно тебе. Заховався. На за вікном, е, то, Jingle Bells. Отаке. Сніг падає. Андрій каже, ну то що вже зима, я кажу, взагалі то осінь. Не рухайся там.
Ні, зима. Якщо, якщо сніг падає, то вже зима.
Ну, як скажеш.
Якщо навіть літом падає, це вже зима.
Я передягнулась, нафарбувалась, і ми будемо їхати на день народження. Але, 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 що хотіла сказати?
Але.
<laughs> Яна вчора приїжджала, забрала дітей. Вона каже, ну давай я їх заберу. І мама вже заскучилась. І там з ними побавляться, то все. Каже, так нам на наступний день їхати разом на день народження і дітей візьму. І вам настрій підіймає, ви мусите йому лайк поставити, без того ніяк. Так. І ще хотіла щось сказати. Таке буває. Дивіться, я зараз покажу, який сніжочок падає. Клас. Правда? Сніжочок. А мені знаєте, що потрібно зробити? Перезутись. Переодягнутися. Коротше, ще не поміняти на зимові. Не знаю, коли ми це зробимо. Там жива черга, але сьогодні ми вже не встигнемо. Ну, він так тає, він, ну, там морозу плюс два.
Сніжок падає. Я вийшла швидше, щоб піти прогріти машину. Андрійко зараз каву поп'є, я чай. І будемо їхати на день народження. Фу. Ой, тебе засвітило. Я змерзла. Що моє? Оце? А що вона мені дала?
Який тобі дали? Зелений?
Ні, блек, чорний. Фу, я налякалася. І цукор. Ух ти що? Він чорний. А де його можна скинути?
Туда.
Та лиш там дири. Він зараз буде дуже сильний.
Ой.
Чекай. Або є серветка.
А ну покажи мені оцей пакетик. Та-та-та.
То Ліптон?
Добре.
Пустий. Бачу, я думала, він зелений, бо там та.
Ага.
Трава зелена. І що, смачне лате? Я його завжди любила дуже сильно. Воно таке смачне. Я би... Андрій шкарпетки міняє.
Е!
Бо в Андрія були диряві.
У мене не були дерев'яні. Ну, чому? Ну ні, ну це вже, це вже все, це вже, це теж обман. У мене не були дерев'яні. У мене просто були літні, і мені холодно в них. І плюс вони в мене мокрі.
Бо я казала зимові вдягати, ти ні.
Ти не казала мені зимові.
Я казала, ти казав, що ти їх ти маєш попрати.
Ні, а.
Ходи обманюй.
В смислі попрати?
Ти казав, що ти маєш їх кинути пральну машинку, я сказала, що тобі не дав пральну машинку кинути кросовки.
Що ти? Ну то кросовки, ну. А не носки.
Що ну?
Ти мені казала, що носки постирав.
Ти кажеш, вони тебе мокрі, я кажу, треба було зимові вдягати.
А.
Б.
Ну то вони, бо вони були в підвалі цілий рік, вони натягнули. Плюс вони.
Він просто, розумієте, ну ж треба, ти ж йдеш на день народження нові. Носки вдягнути.
А, а ти ліпша?
А я в мене вони короткі.
А що? Ти, ти, ти ще, <laughs> ти ще на базарі вдягнула.
В мене вони короткі були.
Так, а в мене які?
А?
У мене теж короткі.
Які тебе короткі?
Ти ще на базарі вдягнув.
Диряві були. Не вони. Та ні, та ні, якщо я шуткую.
Навіть не знімала.
Так. Я просто записую тут, а ми в заторах трохи стоїмо. <laughs> Та я ми сміємося, якщо що.
Напевно, ліпше.
<laughs> Але ви думаєте, що він завжди веселий? Ні, він ще любить побурмучати трохи. Е, Андрій нервовий, бо тому що в машині просто-напросто е, величезний бардак, і він каже, що я не знаю, де чистіше, ніж в машині.
Там треба попилісосити просто там
Попилососити?
Там треба просто все вигрібти. Що, я представляю машину?
Я не знаю. Та-та, бо то ми ще стали.
Та тут біля тебе не хочеться. Ми вже на Тополь приїхали.
<clears throat> Давай.
Цікаво, де є Діана з дітьми. Що то було? Хто виграє?
Я.
Хлопчик.
Так. Не бавлюся.
Yes! Я казала, що ти виграє.
Не бавлюся в танчики. Я собі лежу, відпочиваю, наїлась так добре. Діти бавляться всякими тачками, м'ячками тут бігають.
Мам, може на стадіон, бо хлопці йдуть?
Ні, на стадіон ні, диви там вечір ні. Якщо хтось де, хто з дорослих де?
Я та йде, дідо.
Ні. М-м. Злата, будь тут, а мені буде спокійніше. Добре? Чи стадіон хочете, чи що? О. Каже, ти поїла і вляглася. І мені тут так добре лежати. Там, здається, вже торт буде задувати. Потрібно подивитися піти. Зазнімлю цей тортик. Такий гарний. Дев'ять.
З днем народження тебе. Дуй. Бажання згадав? Що так довго думаєш? О, там серйозне бажання. Задавай.
Ура! Все, день народження закінчилося, було дуже файно. Ем, діти <laughs> мали їхати зі мною, але їдуть з Діаною. І навіть Арсенко. О, фари включили. Їде на Левандівку. А ми їдемо в Винники. Відкриєш?
Відкрито, йди сідай.